Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Слава Україні і слава їх захисникам, які захищають нашу землю. Я хоч сьогодні у нас 19 червня, хотів зробити обзорчик такий, що як опилилося по деяким формам. Отакого виду в мене теплички, шпалерки, виноградик. Зараз отаке ось накриття для помідорчиків. Отако ми підв'язуємо. Ну, такого виду. Так, ну і розпочнемо. В цьому році перві сигналочки будуть така форма 55 8 836 Калугіна Віктора Михайловича. Це перві сигналочки. Що з них вийде, які вони будуть, я ще не знаю. Але для перших сигналочок нав'язалося доволі непогано. І такі доволі є непогані гронки. 55 836. Будемо спостерігати, наблюдати, що воно вийде. Далі у нас Дон Жуан Калугіна Віктора Михайловича. У минулому році було там, мабуть, штучок 5 ягідок. В цьому році зацепилося пару гроночок. Ну, коли цвіло, було, звісно, погодка та ще й трошки підмерз. Ну, побачимо. Ну, такий буде Дон Жуанчик. Так. Далі у нас іде, теж в цьому году будуть перві сигналки, подарок Білорусі. Ось такі гроночки. Це у нас подарок Білорусі. Такого плану. Наступна форма у нас мускат сахарний. Теж на Калугіна Віктора Михайловича. В минулому році було пару сигналочок. В цьому році більше вже буде врожайчика. Подивимось. Доволі смачна ягода. В минулому році куштували, то доволі смачна. Такі гроночки.
Наступна йде сударушка. То Калугіна Віктора Михайловича. Ось такі грони. Тоже в минулому році було пару ягідок. В цьому вже більш такий урожайчик. Сударушка Калугіна Віктора Михайловича. Наступна форма молдаванка. Ось таке опилення, такі ягодки. Ось така ось гроночка. Бравенька. Це у нас молдаванка. Наступна у нас форма йде комбат. В минулому році була перша сигналочка, пару гронок. Опилився раніше всіх. Ой, тобто опилився, окрасився. Ягода окрасилася раніше всіх. Ось такий комбат. Будемо спостерігати в цьому році за ним. Наступна форма йде червона стріла. Теж в минулому році було пару сигналочок. В цьому році вже більш-менш урожайчики. Це у нас червона стріла. Ось така ось бравенька гроночка. Шпалера у нас двохплоскосна. Наступна форма взрив Калугіна Віктора Михайловича. Це будуть перві сигналочки. Але для сигналочок, звісно, доволі непогано. Взрив. Ну і на сьогодні сигналочки гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Зевс. Це перві сигналки.
Тут ось опилення пройшло не дуже. Якраз були дощі. Ну, щось позав'язувало для сигнального плодоношення. Ну, ця ось гроночка більш-менш равномірна. Ну, ця ось маленька така равномірна. Зевс Калугіна Віктора Михайловича. Ну, такого плану у мене шпалера зі звисаючим, навіть не звисаючим приростом, а більше тунельним. Ось такого плану. Доволі зручно. Як гарно заростає, дає непогану тінь на міждуряддя. Доволі гарно. Дякую всім. Хай береже вас Господь і ЗСУ. Всього вам найкращого.